Здоровенькі були. У нас теж відбулися зміни. Забрали ми вже звідси сітку, тут же ніякого вигулу не буде, там перезагородив дирочку. Так як я казав в попередніх відео, що ми об'єднали каченят з качкою. Цей, і <clears throat> тобто цей вигул вже став без потреби. Курчат ми тут не тримаємо, перезагородили дирку, там лишилися одні тільки курчата. Потім підемо до них і відвідаємо їх. А зараз про це. Каченята там собі адаптувалися. Ось собі там сидять, щось бігають, шолопають. Гарно вони вже там прижилися, як то кажуть. Наші курочки пішли в линьку. Трошки яєчко несли, барбезія. Ще ось ця курочка, я так думаю, вона під знаком питання. До чого я веду, подивіться, який в неї шикарний гребінчик. Тобто на бік. І так, такий гребінчик був в її сестри, але її сестра зараз в глибокій лінці. І покажемо, який в неї гребінчик, як змінився. Зараз ось вона, наша красуня. Бачите, така бідна обідрана. І як гребінчик в неї, як то кажуть, всохся. Бачите, який став рівний. Але вона в нас бере пірячко. Так. Ось. Потім він в неї налиється і знов ляже на бочок. Так як має бути. Ну, а в даний момент він в неї, так сказати, всихається, відпочиває. Вона така вся зараз обідрана, але потім буде хороша тітка. Так, тут у нас курочка, мінорочка маленька. Ось ця, що тут була, не знаю, вона таки не неслася, підхрамувала, що з нею будемо робити, то ми ще побачимо. Потім поки що не будемо забігати наперед. Ось ця чорна від лівенського яйця, яка вийшла. Так і лишається чорна. Не хоче нічого якого ситцю кидати поки що. Ну, побачимо, що буде далі. Хіба її залишимо як для мішаних порід, або може потім продамо. Це мішана італійка, поки що у нас такі ще курочки є. Вони несуться. І тому ми будемо ще їх, як то кажуть, тримати. Тому що яйця потрібно. Ця наша лівенська ситцева, що там була, вона минулого року хворіла. Я її лікував і вилікував, вона потім навіть у нас і неслася. Вона велика масивна тітка, жовтолаба. Але цього разу дивлюся, в неї знов зоб вола такий великий. Я зранку беру її в руки, а там вже купа рідини, так як було минулого року. Я це все гарно ми промили, видавили з неї. Вона трошки посиділа, покуняла, але віджила. Мені здається, що в неї починається вертатись та хвороба, яка була минулого року. Не знаю, чи щось буде з того, але якщо щось, то ми, напевно, з нею попрощаємося. Амроксихи наші теж в линці, такі обскубані.
Потихеньку обростають пір'ям. Досить довго вони щось, як то кажуть, пізно, верніше, в линьку йдуть, але як є, неслися ще до недавно. Трошки наші курочки бігали по вулиці, як я там раніше казав, і відбулись маленькі зміни в мінус. Мінус 3 штучки, тому ми їх вже будемо тримати на подвір'ї, тому що бачили вже з вечора Лиса Микиту бігав тут неподалік від нас. Тобто відновив він свої, як то кажуть, гульки до нас, тому ми будемо, як то кажуть, курей вже пильнувати і тримати на подвір'ї далі. Ось амроксиха наша вийшла з хвороби. Вон вона, оця, що я показую її. А ця лівінська ситцева, що теж хворіла разом з нею, але ми запізно нею взялися, але все ж таки прийшлося її, як то кажуть, усипити, тому що вона мордувалася бідна, і толку з неї ніякого не було, і кури її як то ображали. Вона їла, не поправлялася, ну, от таке то, це життя. Наші молоді амрокси підростають. Вчора вони вже ночують в стайні, трохи самі їх заганяти їх не треба. Єдине, що у нас, то що я казав, пропала курочка лівінської ситцевої молоденька і півник молоденький. І одна біла курочка, напевно, мішана з тих. Ну, а так ніби все поки що без змін. А лівінські десь там побігли. Так, що ми ще сьогодні маємо? Ми ще сьогодні будемо пакувати курочки наші. Продаємо ми наших мішаних курочок. Ось тих білих, вони минулорічні. Поїдуть вони на нове господарство. Має бути 5 курочок. 5 курочок, є 4. Легорну я собі залишу ще. Є 4 мішаних і ми одну молоденьку курочку продамо. Ці кури зараз несуться, вони ще в линьку не пішли. Ну, тобто продаємо такі готові несучі кури, яким рік, я думаю, що вони ще не один рік послужать на новому господарстві і будуть тішити нових господарів смачним яйцем. Яйце в них досить таке велике, не є мале, біле або кремового кольору, як якої, ледь кремувати. Ну, такі то в нас, як то кажуть, приємні новини. Буде молодняк заходити. Мішаних буду старатися потрошку, як то кажуть, позбуватися, по ідеї, тому що Тому що трошки брак місця. Ну, а може потім все ж таки заново наміксуємо щось таке цікаве на яйце, щоб було. Ну, бачите, тут є легорна, от легорниха на першому плані, вона малесенька. І того от така от задрипанка прийшла мала. А ось ця вон мішана, вона набагато більше від таких, від легорни. І там вон ця з чорним пірячком теж мішана, вона від легорна більша чуть-чуть, ну і відповідно яйця в них трошки більше. Ось такі наші господинки поміняють місце проживання. І заберемо ще ми одну молоденьку курочку, біленьку, там, що у нас є теж з таких мішаних біла, щоб було 5. І півника візьмемо, презентуємо, подаруємо, тому що він нам, ну, тут зайве буде, півнів у нас багато, а також такі трошки більші, хай собі поїде на нове господарство. Можливо, він там і очолить племінне стадо ось таких кольорових біло-строкатих, як то кажуть, курочок. Строкате плем'я буде. От та наша курочка, що я казав, що вона хворіла, дулася, але вийшла і так якби їй нічого нема. Ну, не знаю, побачимо. Може щось, може її пролікуємо. Вона гарна, цікава, цікавий окрас неї, і подобається мені її. І подобається те, що вона така масивна тітка, велика, вона не є з маленьких і низькорослих. Так. Оце теж курочка, мінорочка малесенька. Пригнала. Пригнала. Так дивлюся на неї, думаю, тоді ж в мене мішаних ще не було, вже не було, то були ці були вже такі породисті. І не можу, це барбезє чи це мінорка. Ну, по-моєму, мінорки там було багато. Ось як виглядають наші полосаті. Не знаю, ну подобається мені їхній колір. Ті жовті лаби, вони такі гух. Є одні більші, другі менші, навіть і по росту. Не знаю, чому так. Але і по росту вони трошки різняться. Так, селезні поки що ще в нас молоді. А, ось той півник, який поїде. Подарунковий півник, але як тепер мені його зловити, оце буде трошки проблематично. Лівінські півники ще залишилися. Кого би там цікавило, звертайтеся. Можемо навіть помінятися, я готовий, тому що я казав, що ми шукаємо собі для зміну крові. Залишилися з лівінських було 4 курочки, одна була чорна залишилася і залишилися дві ось таких кольорових. Ну, Нічого не зробиш. І такі то в нас новини. Будемо пакувати, потім я вам покажу, що і як. Отак ми попакували. Правда, є мало місця. Зараз ми будемо передавати новому власнику. Тут молоденькі, а тут 4 минулорічні курочки. Скоро вони будуть на новому місці проживання.